Відповідальність за своє життя, за життя дітей. У наших дітей був вибір без вибору, їх привезли. І в школах у дітей є проблеми. І я можу сказати, що більшість чехів вони не очікували, і вони не знали, що Україна така багата країна. Чешська держава, вона надала можливості людям, які не мали, приїхали без грошей, вони надали можливість навчатися, підтвердити документи. Це місто комфортне для українців. Тут є багато роботи. Приїхала я з міста Житомир в Україні. Зараз проживаю два роки в місті Valašské Meziříčí, це Злінський край. Я думаю, що моя історія не особлива, вона схожа на історії багатьох українців, які тікали від війни і які намагалися спасти своїх дітей. Спочатку ми виїхали до Чернівців. Мали такі мислі, що ми переждемо, місяць-два, все закінчиться, ми повернемося додому. Але, на жаль, так не сталося, тому що наш будинок був зруйнований. І, звичайно, було прийнято рішення рухатись десь далі. Емоції беруть своє, хоча пройшло багато часу. У нас була квартира, вона знаходилась біля військової частини, місто Житомир. І восьмого березня дві тисячі двадцять другого року туди прилетіла велика, як то назвати, ракета чи як. Будинок був знищений, на жаль, загинули люди. І ми прийняли рішення їхати в Чехію, тому що мій старший син, він уже був в Чехії, і він навчався в Чехії. <laughs> Не хотілося в сльозах це все розказувати. І я маю двох синів, одному зараз двадцять три роки, а одному чотирнадцять. Старший син був в Чехії, і він сказав, що мам, або ти їдеш до нас, або я йду воювати. І ми з меншим сином переїхали. Це був тяжкий період. Звичайно, я на нього емоційно реагую завжди, кому б я не розказувала. Приїхавши до Чехії, як і більшість українців, не знаючи мови, не знаючи нічого, нікого, я пішла одразу працювати. Але, звичайно, ринок праці для українців, які тільки приїхали до Чехії, це або кухня, або прибирання. І я пішла на прибирання. З часом, десь місяця через чотири, я зрозуміла, що якщо жити, треба кудись рухатися. Я зробила нострифікацію диплома, підтвердила свій диплом, я пішла на курси мовні.
І почала, і почала шукати працю за своєю спеціальністю, тому що в Україні я проробила двадцять років. Я працювала як психолог і як педагог. Це постійна робота з дітьми, з батьками, з родичами. Тобто я розуміла, що з людьми я працювати вмію, в колективі я працювати вмію, і мені треба шукати щось таке, де я можу себе реалізувати і бути корисною. І якби хотілося вже весь свій досвід і знання е, десь далі вкладати, і розуміючи, що є багато українців, які того потребують. Коли я трошки зрозуміла, куди я маю рухатися, е, я дізналася, що в місті Valašské Meziříčí шукають психолога і соціального працівника. І ми зібралися і переїхали знов нікуди. Переїхали в гуртожиток. Ми жили в Чеських Будейовицях в гуртожитку і вже в Valašському Мезиріччі ми також жили в гуртожитку. Зараз я працюю на посаді соціального працівника, координатора для покращення адаптації українців в місті Valašské Meziříčí в оборі соціальної віці. Шлях, який я пройшла, щоб достатись до цієї роботи і працювати зараз, він був нелегкий. Хочу сказати, по-перше, про емоційний стан. І я думаю, що він у більшості українців, які приїжджають, не просто приїжджають, як колись на заробітки, а які саме тікають з двома чемоданами. Це прийняття цієї ситуації, відповідальність за своє життя, за життя дітей. І, і звичайно, знадобилось час, ну, я думаю, що це десь було місяця чотири, напевно, коли я просто ходила на роботу прибиральницею, і я нічого не хотіла. Людина впадає, якщо людина в стресовій ситуації, да, вона або б'є, або біжить, або завмирає. Да? Я, у мене була реакція, я, я завмерла, я не розуміла, що робити, як робити і де робити. Трошечки, коли я вже почала адаптуватися, емоційно стало легше. І, звичайно, коли ти трошки себе заспокоїш, твоя тривога трошки знижується, ти шукаєш шляхи. Ти шукаєш шляхи, куди тобі рухатися. Бо ти розумієш, що ти не можеш отак е, бути прибиральницею. Це я поважаю всі професії. А, але для мене то було важко, наприклад. В, пла- в плані тому важко, що, наприклад, я була прибиральницею в гуртожитку, де вчився мій син старший. Коли в мене з'явилися сили щось міняти, я, звичайно, почала щось міняти. І м- почала вчити мову. Я пішла на курси, я пішла на курси від уряду праці, то були безкоштовні курси. Вони були перший раз чотири місяці, потім півроку. У нас була дуже хороша викладач. Я не можу сказати, що мені було важко.
Е, мені було цікаво. Естественно, були моменти, е, це з такими нам всім відомими словами, які в нас означають одне, да, ми щось там е, в поисках чогось, а тут це слово не можна використовувати, ми всі знаємо, яке. Да? І траплялися такі моменти, і це було, е, спочатку це було стидно, потім це було весело. Мій старший син казав, а потім вже і менший, бо дітям легше дається мова. Мій син казав: мама, лучше мовчи, я скажу сам. <laughs> Але мама не з робкого десятка. Я старалась говорити в магазині, десь, десь знайомилась. Я старалася говорити правильно, неправильно, тому що розуміла, що потрібна практика. Не можу сказати, що я до язиків дуже склонна і він мені так дався, так раз і дався. Я до цього часу я можу говорити, так як працюю в соціальній службі, у нас працюють одні чехи, мої думки одні, а слова мої інші, бо я не можу виразити те, що я думаю, те, що я чувствую. І я собі так тик-тик построїла речення, десь, десь слово правильно, десь неправильно. Але вже і чехи нас розуміють. Деякі, у мене є один чоловік, він працює чех на уряді праці, куди я ходжу з українцями, допомагаю. Так він мені каже, так я вашу вже українську, каже, знаю лучше, ніж ви чешську. Я вчилась і я знала, ради чого я вчу мову. Що це е, основний шлях в майбутнє, якщо ти хочеш побудувати своє життя, хоч будь то тимчасове життя в Чехії, то основний шлях. Бо без знання мови ти не можеш зробити нічого. Як на мене, то чешська держава, вона надала можливості людям, які не мали, приїхали без грошей, вони надали можливість навчатися, підтвердити документи і рухатися, і будувати своє життя. Є можливість, а не використовують, тому що зачасту у людей емоційно таких травмованих, які ми всі сюди приїхали, дуже низький рівень мотивації і дуже низький рівень віри в себе. Але я знаю історії багатьох жінок, які змогли це побороти, пройти цей адаптаційний період, взяти себе в руки. І більшість це жінок, жінки, які приїхали сюди одні, одні з дітьми. Тому що є жінки з чоловіками, там трошки друга історія, да? Але якщо жінка в Чехії знаходиться і приїхала, тікаючи від війни сама з дітьми, е, жінки так акумулюються, і вони достатньо добре адаптуються, але потрібен деякий час. Для когось трошки більше, для когось трошки менше. В місті Valašské Meziříčí близько двох тисяч українців. Повторюся, що це невелике містечко, тут вісімнадцять тисяч населення, близько п'ятсот діток тут. І також у нас вже багато є випадків, коли наші українські жінки одружуються з чехами і вже народжують дітей у місті. Мер міста шуткує, що у нас збільшилась кількість населення завдяки українцям. Чому це місто комфортне для українців? Тут є багато роботи, тут є багато заводів і тут є багато роботи. І до цього часу приїжджають сюди люди, чують про це місто і вони сюди приїжджають. Ем, Значить, саме керівництво міста, воно дуже лояльне до українців. Будь-які заходи, які проводяться у місті, масштабні такі заходи, там є якась українська символіка. То якщо це святошоу, то це жовто-блакитне святошоу. Якщо це повалена руська матрьошка, то так і написано, що Україна перемогла Росію, лежить повалена руська матрьошка на півплощі. Тобто керівництво міста показує, що воно за нас, за українців, і старається зробити умови, щоб українці тут добре адаптувалися. Яка моя роль в цьому? У мене є ще напарниця, з якою ми працюємо, також українка. І працюємо ми з усіма українцями, які стикаються з будь-якими проблемами. Це е, може бути старша літня жінка, яка, е, якої случився інсульт, вона попала в лікарню, в неї немає родичів. Треба переправити її лежачу в Україну. Ми співпрацюємо з благодійними організаціями, такі як Харіта. Ми допомагаємо знайти кошти і переправити. Ось у нас був недавно випадок, ми переправляли жінку, переправляли швидкою допомогою в Україну за кошт чешської, за чешський кошт, за, з міського бюджету. Це я до того, що як доказ того, що керівництво міста йде нам завжди на зустріч. Також у місті ми організували два українських садочка, куди дітки можуть йти від півтора рочку. Тому що чешські садочки, як ми знаємо, то вони беруть діток від трьох рочків. У нас же дітки можуть йти від півтора рочку, щоб мами могли йти працювати. Один садочок у нас як група продовженого дня, але він працює з сіми ранку до пів третьої дня. А другий садочок, він так більш неофіційний, як група, а другий садочок, він вже офіційний, він знаходиться на базі школи, де ходить дванадцять діток. Намагаємося зробити процес адаптації для людей, які сюди приїздять з України, менш болісним, який пройшли ми, наприклад, тому що ми вже знаємо, що людина потребує. Ми достаємо інформацію, що є нова людина, ми супроводжуємо цю людину до Зліну, де вона отримує візу, ми супроводжуємо цю людину до банку, на пошту, ми допомагаємо зробити гуманітарну допомогу першу людині. Поселяємо людей. У нас є гуртожитки, де ми можемо розселяти людей. Якщо немає гуртожитків, ми здійснюємо пошук житла, щоб людина не залишилась на вулиці, тому що є випадки, що ми із вокзалу забирали, що людина, мама з дитиною ніч просиділа на вулиці, а зранку нам зателефонували: Чехія, спасайте. Тобто випадків дуже багато, дуже багато історій, Жизненних і дуже багато випадків, що ми робимо. Зазвичай люди при, приїздять сюди сплановано. Це вони приїздять або з Острави, Острава розподіляє, якщо безкоштовне житло, або з Лін. Людина знає, куди вона їде і має поселення. Але є випадки, коли мама, наприклад, з дітьми або з одною дитиною, вони перебувають десь у Брно, в інших городах, в них щось не складається. Їм обіцяють працю, як агентура обіцяє їм працю. Вони беруть речі, беруть дитину, приїжджають, а роботи немає і їх ніхто не зустрічає. Це один з випадків. І мама просто сидить на вокзалі, тому що не знає, куди далі рухатися. Ми працюємо тільки з українцями, але багато дуже ситуацій, коли звертаються соціальні працівники саме чехи, тому що ну, вони також мають свої ланки, за кого вони відповідають. І якщо в школі у дитини якоїсь проблеми, визивають спочатку чешського соціального працівника, а він уже підключає нас, він уже приходить до нас, розказує ситуацію, поможіть, бо я не зовсім розумію, як з мамою говорить, як що. І, ну, да, чешські працівники не, не розуміють українську мову, ну, у нас тут. Ну, можливо, вже деякі слова. Тому вони потребують нашої допомоги. Мені хотілося б розказати, що ми намагаємося представити чешській громаді свою націю, показати, які ми є. Ми організовуємо свята. Це може бути вечір зустрічі, наприклад, українців і чехів. Ми запрошуємо чешський уряд, ми запрошуємо директорів шкіл, тому що, на мою думку, це важливо. Нашим дітям нелегко. У наших дітей був вибір без вибору, їх привезли. І в школах у дітей є проблеми. І з адаптацією, і з комунікацією між іншими дітьми. Тому ми робимо такі зустрічі. Директорі шкіл, уряд, і, ну, все, кого ми можемо запросити, ми запрошуємо і робимо вечір. Ми знайомимо їх ще з українською культурою, з українськими стравами. Ми готуємо, дівчата волонтерять, ми готуємо, ми підписуємо на чешській мові кожне блюдо. Наприклад, ятровий дорт, то для них було взагалі щось космос. Паралельно ми готуємо номери українські. У нас є танечний кружок про дітей. У нас танцюють діти, у нас співають діти, ми це все робимо. Ми представляємо свою культуру. Ми зробили рік назад масштабний, масштабну таку зустріч. Ми зробили відеоролик дуже красивий. Ми показали Україну, її багатство, її корисні копалини, її освіту. Ми показали все і показали їм Україну, коли почалася війна, і як це почалось, і ці кадри.
І я можу сказати, що більшість чехів вони не очікували, і вони не знали, що Україна така багата країна. І не очікували побачити ті кадри вже коли почалася війна. Тобто для них це теж було емоційно. І саме цим ми хотіли їм показати, що якби ми не претендуємо тут на щось на ваше, да? Ми сюди е, вимушено приїхали, але ми хочемо показати, що яка в нас гарна нація, які в нас гарні люди, які в нас гарні діти, як діти виступали, співали. Ми співпрацюємо ще з благодійною організацією, швейцарською благодійною організацією, яка допомагає саме цьому місту. Вона не допомагає по всім містам, а допомагає цьому, саме цьому місту. Тому наші діти мають безкоштовний басейн три рази на тиждень, по десять дітей групи, танечний кружок, брус, ролики вони мають, кружок роликів. Так, що ми маємо? Ми маємо дуже багато екскурсій для дітей і дорослих, які також частково нам допомагає оплачувати ця благодійна організація. Ми також шукаємо шляхи запоєння людей, яким не байдуже те, що сталося в Україні, і які хочуть якось допомогти. Проводячи вечора, зустрічі такі чешських людей, українських людей, ми намагаємося трохи як волонтерити. Ми збираємо кошти. Хай це невеликі кошти, але ми збираємо кошти і передаємо їх в Житомир волонтеру, знайомому волонтеру, який далі, далі розподіляє їх хлопцям по потребі, що вони потребують. Останній раз ми збирали на м'які ноші для хлопців, щоб виносити. Намагаємося по можливості внести щось своє, хоча б маленьку частинку, але якось в Україні також допомогти. Я чула випадки, де люди стикаються з такими випадками, де в їх сторону можуть сказати щось нехороше, да, про Україну, чи йти там додому. Я з таким особисто я не стикалася, щоб мені відкрито казали спадки дому там. Е, моя дитина в школі з цим стикається майже кожен день. Тому що ми самі розуміємо, що дорослі люди, в них є якісь е, грань цензури. Да? Вони намагаються показати, що вони раді всім і десь. Е, тому мені не довелося стикнутися зі своїм діти. Вони більш такі е, відкриті, що вони думають, те й кажуть. Тому в школах діти дуже часто жаліються, не тільки моя дитина, що ти українець, ти такий пересякий, спадки дому. Хочу сказати, що як би нам всім не хотілося додому, ми живемо зараз тут, і депресивний стан він дуже швидко затягує. Треба бачити таких людей, розпізнавати і допомагати тим людям трошечки подивитися на це з другої сторони. Це тимчасовий стан, це не ми така є особистість, що ми така слабачка і ми не можемо адаптуватися, зараз тут взяти оці гори, звернути, зразу стати успішною, да? Як от, ото. Ми знаходимося в стані такому замороженому, тому що у нас така зараз сталася ситуація. Щоб з цього стану вийти, треба допомогти спочатку Спочатку самій собі, да, нормалізувати свій емоційний стан. Тут є різні шляхи. Тут або робота зі спеціалістом, або з подружками, або хобі, або, ну, треба підвищити свій рівень мотивації. Чого я тут, скільки я тут буду і як я хочу прожити час той, поки я знаходжусь тут. А далі, коли людина трошечки себе візьме в порядок, приведе, да, в емоційному плані, відкриється дуже багато шляхів. По-перше, уряд праці виділяє на кожного українця п'ятдесят тисяч крон. Це на проходження курсів. Це можуть скористатися цією можливістю як і працюючі люди, так і непрацюючі люди. Тобто людина може почати з мовних курсів, а далі зробити рекваліфікацію курсів, піти на помощника зубаря, да, або медсестру, що людині, або помощника вихователя, що людині вже ближче.